По багатьох містах Росії пролунали вибухи. Розриваються військові заводи та склади ракет і навіть літаки. Рашисти помітили в небі дивні спалахи, начебто чужа авіація стала працювати у повітрі росіян. Вибухи не закінчувалися, годинами скрізь піднімався дим і вогонь. Не оминула жахлива кара і Москву. Цікаво, що все це почалося, коли ми отримали літаки «MIRAGE» та додаткові F-16. Відео відплати реально вражають. Усім вітання, вдячна за те, що ви обираєте нас і доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. А ми будемо розпочинати. У Ростові-на-Дону пролунали вибухи, зокрема в районі Сельмаш. Цей район вважається стратегічно важливим, адже там розташовані важливі військові об'єкти. Про це повідомив керівник ЦПД РНБО Андрій Коваленко. За попередніми даними, у зоні удару опинилися два військових аеродроми, один із яких використовує цивільну інфраструктуру, адаптовану для військових цілей. Також у цьому районі помічали зенітно-ракетні комплекси С-400, що є ключовими елементами рашистської ППО. Окрім того, у межах міста знаходиться штаб Південного військового округу РФ, який відіграє центральну роль у координації бойових дій на південному напрямку. Андрій Коваленко зазначив, що раніше на території заводу «Сельмаш» фіксували склади боєприпасів та інші технічні об'єкти, що використовуються для забезпечення російських військ. Також українські бійці знищили рашистський літак Су-25. Про це повідомили у прес-службі підрозділу ЗСУ, який вполював ворожу пташку. Відзначилися воїни 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу сухопутних військ Збройних сил України, що входить до складу оперативного командування «Південь». Знищили ворожий Су-25, ще одним російським літаком менше, наголошують військові. Згодом у 28-й бригаді повідомили, що їм вдалося пошкодити рашистський гелікоптер Мі-8, який намагався евакуювати пілота Су-25. Дроноводи бригади не дали рашистам уцілити задум. У результаті гелікоптер, кульгаючи, повернувся назад і потребує чималого ремонту. Пілот ворожого Су-25 лишився кинутий, мабуть, не росіянин, бо, як відомо, вони своїх не кидають. Кого кинули, той не свій, повідомили у бригаді. Також з'явилася інформація про декілька вибухів над Слов'янськом, на Кубані, в Краснодарському краї. Повідомляють місцеві жителі, і вони розповідають, що звуки, схожі на БПЛА, почали з'являтися вночі. Було чути не менше 5 гучних вибухів і видно яскраві спалахи у небі. Деякі пропагандистські ЗМІ вирішили посилити паніку, заявляючи, що ЗСУ атакували житлові будинки, внаслідок чого при падінні уламків у 5 будинках є пошкодження покрівлі, розбиті вікна. Окрім того, гучною видалася ніч у Волгоградській області. Там, за версією МО, РФ буцімто перехоплено 11 БПЛА. Рашисти поширили наступне повідомлення.
Окрім цього, стало також відомо про те, що легкомоторний літак зазнав аварії біля аеродрому Маячково у Підмосков'ї. Про це повідомила Московська міжрегіональна транспортна прокуратура. Рашистське міністерство надзвичайних справ підтвердило аварію. Обставини та причини з'ясовують. Рашистські правоохоронні органи, рашистська держагенція ТАСС із посиланням на рашистська МНС повідомила, що двоє осіб стали двохсотими внаслідок аварії. У мережу вже потрапили шокуючі кадри. Також у мережі з'явилася інформація про те, що безпілотники атакували аеродром у Приморсько-Ахтарську Краснодарського краю РФ, звідки ворог запускає дрони камікадзе «Шахед» для атак на українські міста. Зафіксовані вибухи та влучання. В районі аеродрому Приморсько-Ахтарськ, де був приліт, розташовується один зі складів із шахедами, повідомив Андрій Коваленко. Відео, опубліковані очевидцями, демонструють сильний вогонь і дим на території аеродрому. Згодом Генштаб ЗСУ підтвердив ураження аеродрому. Сили безпілотних систем Збройних сил України разом із іншими складовими сил оборони вразили Приморсько-Ахтарський аеродром у Краснодарському краї Російської Федерації, повідомили військові. Це об'єкт оперативного базування авіаційних засобів. Він використовується для зберігання, підготовки та пусків БПЛА типу «Шахед» по території України, а також обслуговування авіатехніки, яка виконує завдання в районах Запорізької та Херсонської областей. Підтверджено влучання та вибухи у районі цілі. Виникла пожежа. Результати ураження уточнюються. Удари по об'єктах, задіяних у забезпеченні збройної війни РФ проти України, триватимуть. Далі буде, додали у Генштабі. Дісталося і іншим рашистським об'єктам. Цілями для ударів були, зокрема, нафтоперегінна станція у Волгоградській області, нафтоперекачувальна станція у Ростовській області. РосЗМІ також писали і почали публікувати жалісливі історії про нібито удар ЗСУ по житлових будинках у Ростові-на-Дону, а також у Слов'янську на Кубані Краснодарського краю. Ще одним регіоном, де рашистська ППО діяла проти безпілотників, стала Білгородська область. Окрім цього, стало відомо і про те, що трьох аеропортах РФ запровадили обмеження на приліт і виліт цивільних літаків через загрозу атаки ударних безпілотників. Зазначається, що тимчасові обмеження уводилися в аеропортах Волгограда, Нижнього Новгорода та Санкт-Петербурга. Росавіація повідомляла про припинення прийому та відправку літаків у Волгоградському аеропорту Гумрак, що пояснювалося забезпеченням безпеки польотів цивільних повітряних суден. Про конкретні причини закриття аеропорту не вказувалося, однак у рашистських телеграм-каналах з'явилися дані про це, що пов'язано було із загрозою удару безпілотників. За час обмеження один літак відправили на запасний аеродром. Окрім цього, тимчасово був закритий аеропорт Нижнього Новгорода Стригіно, повідомляє Росавіація. Тимчасові обмеження на прийом та виліт повітряних суден також були введені в петербурзькому аеропорту Пулково.
Варто зазначити, що такі події на території РФ – закономірні наслідки того, що рашисти роблять по відношенню до України. Нагадаємо, що перед цим стало відомо про чергову атаку окупантів. Утім, українські захисники стійко тримають оборону. Детальніше про полювання на рашистські дрони відзвітували у повітряних силах ЗСУ. Військові підкреслили, що їм вдалося знищити 67 рашистських безпілотників, а ще 71 дрон був втрачений локаційно. Для відбиття повітряного удару РФ працювали мобільні групи ППО, зенітні війська, авіація, РЕБ-підрозділи. Загалом по безпілотниках гатили у 14 областях: Київщині, Харківщині, Полтавщині, Сумщині, Черкащині, Чернігівщині, Кіровоградщині, Вінниччині, Житомирщині, Хмельниччині, Запоріжжі, Дніпропетровщині, Донеччині та Одещині. Цього разу РФ запускала свої безпілотники і шахеди із 5 локацій: Курська, Орла, Міллерово, Брянська, Шаталово. Водночас внаслідок атаки дронів у 4 областях України є пошкодження. Зокрема, внаслідок атаки рашистських дронів є руйнування на Сумщині, Полтавщині, Дніпропетровщині та Київщині. У ДСНС повідомили, що у Сумах внаслідок атаки дронів РФ є пошкодження житлового будинку. Внаслідок атаки виникла серйозна пожежа. Житловий будинок отримав значні пошкодження. Рятувальники допомагають розібрати завали. Нині РФ знову атакувала Україну, застосовуючи 151 ударний БПЛА типу «Шахед» і іншими безпілотниками-імітаторами, що були випущені із різних напрямків – Курськ, Орел, Міллерово, Брянськ та Приморсько-Ахтарськ. ППО збила 70 БПЛА. Про це повідомили повітряні сили Збройних сил України. Повітряний напад було відбито авіацією, зенітними ракетними військами, підрозділами РЕБ, мобільними вогневими групами повітряних сил та Сил оборони України. Внаслідок атаки потерпіли Київщина, Сумщина, Дніпропетровщина та Харківщина, Житомирщина і Волинь. До слова, нагадаємо, що нещодавно Україна отримала перші французькі винищувачі «MIRAGE 2000». Українські пілоти, які пройшли кількамісячну підготовку у Франції, тепер братимуть участь у захисті неба на винищувачах. Про це повідомив у соціальній мережі X міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. За даними французьких ЗМІ, у першій партії передали 3 винищувачі «MIRAGE 2005», оснащені крилатими ракетами «Скальпі», бомбами AASM. Загалом Україна просила передати 12 таких літаків. Він заявив, що літаки будуть оснащені новою технікою, ракетами для повітряно-земляного бою та захистом від радіоелектронної боротьби. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.